Вимоги безпеки життєдіяльності учнів при виникненні надзвичайної або аварійної ситуації. Не панікувати, не кричати, не метушитись, чітко і спокійно виконувати вказівки дорослих, які перебувають поряд. Зателефонувати батькам, коротко описати ситуацію, повідомити про місце свого перебування. Якщо ситуація вийшла із-під контролю дорослих, слід зателефонувати в служби екстреної допомоги за телефонами 101 – пожежна охорона, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – газова служба. Коротко описати ситуацію, назвати адресу, де сталася надзвичайна ситуація, своє прізвище, ім'я, номер свого телефону. У разі можливості покинути територію аварійної небезпеки.